Практична частина до уроку номер 8. Розв'язування задач. Учень під час уроку сидить за партою. Назвіть приклади тіл, відносно яких учень перебуває в спокої, а відносно яких рухається. Перебуває в стані спокою відносно підлоги, парти, стільця, дошки. Рухається відносно вчителя, який ходить по кабінету, автомобіля, який їде по дорозі. З високого берега видно на великій відстані круїзний лайнер. Як можна переконатися, що він рухається, а не стоїть на якорі? Якщо положення круїзного лайнера змінюється відносно інших нерухомих тіл, то він рухається. Якщо його положення не змінюється, значить стоїть на якорі. Потяг починає помалу набирати хід. Як має поводитися пасажир у потязі, щоб лишитися нерухомим відносно перону? Пасажиру потрібно рухатися проти руху потягу зі швидкістю потяга. Четверте. Визначте, чи можна вважати катер матеріальною точкою, коли наближається до пристані, перший варіант, і друге, розраховує час його переходу між двома портами. Матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якої в умовах даної задачі можна знехтувати. Відповідно, в першому випадку не можна вважати матеріальною точкою, в другому можна вважати матеріальною точкою. П'яте. На зйомках художнього фільму каскадер під час руху на автомобілі мав перестрибнути в інше рухоме авто. Трюк був вдалим. Завдяки чому він став можливим? Трюк можливий за умови, що машини рухаються однаково, тобто каскадер знаходиться у стані спокою відносно іншого автомобіля. Шосте. Як ви думаєте, де перебував фотограф, який зробив цей знімок? Він рухався разом з іншими пасажирами каруселі чи спостерігав з землі? Що можна сказати про стан пасажирів один по відношенню до іншого? Фото має розмитий фон, але чітке зображення пасажирів. Тому фотограф також знаходився на каруселі, ймовірно, попереду пасажирів, яких сфотографував. Отже, фотограф перебував в стані спокою відносно пасажирів і самі пасажири в стані спокою один по відношенню до іншого. Все, що навколо каруселі, будинки, дерева тощо, знаходяться в рухомому стані відносно фотографа, тому що й вийшли розмиті фони.
Сьоме. Яку систему координат одно-, двох- чи трьохвимірну потрібно застосувати для визначення положення учня, якщо він йде прямим шкільним коридором, прогулюється вулицями після школи або спускається сходами з другого поверху школи у їдальню? Учень йде прямим шкільним коридором. Одновимірна система координат. Можна використовувати одну вісь, наприклад, вздовж коридору, і вимірювати положення учня вздовж цієї осі. Учень прогулюється вулицями після школи. Це двовимірна система координат. Можна використовувати дві осі, наприклад, горизонтально вздовж вулиці та вертикально вздовж тротуару. Таким чином, положення учня буде описуватися двома координатами. Учень спускається сходами з другого поверху школи у їдальню. Тривимірна система координат. У цьому випадку можна використовувати три осі: горизонтально вздовж довжини будинку, вертикально вздовж висоти будинку і глибинну вздовж ширини будинку. Тривимірна система координат дозволить вам точно визначити положення учня в просторі трьома координатами. І наступне, восьме. Марко, розв'язуючи задачу з математики, позначив на координатній осі ОХ положення тіл песика XP дорівнює 200 метрів, банкомата XB дорівнює 350 метрів і рекламного банера XAR мінус 450 метрів. Виконайте креслення, як Марко, та знайдіть відстані між песиком та банкоматом, банкоматом та рекламним банером, песиком та рекламним банером. Для цього ми застосуємо ту ж саму систему координат, але переключимося до нотатки. Для того, щоб зручно можна було мені зобразити вам розрахунки цих відстаней. У нас зображені точки, які були відображені безпосередньо за даними, які були подані в задачі. Відповідно, для того, щоб розрахувати X відстані між песиком та банкоматом, я буду використовувати відповідні позначення. Також у нас невідоме X рекламний банер та банкомат, та невідоме X рекламний банер та песик. Ми пам'ятаємо, що у нас від точки 0 мається Мається позначка, від точки 0 мається позначка песик 200 метрів, банкомат 350 метрів, 350 метрів і рекламний банер мінус 450 метрів. Відповідно, для того, щоб розрахувати ці відстані, нам необхідно зробити наступні обчислення. Х банкомата мінус х песика буде дорівнювати 350 метрів мінус 200 метрів. І це буде дорівнювати 150 метрів відстані між песком та банкоматом. Для рекламного банера та банкомата застосуємо наступні показники. Х банкомата мінус Х реклами буде дорівнювати 350 метрів мінус 450 метрів. Дорівнюватиме відстань 800 метрів. Для розрахунку рекламний банер та песик використаємо наступні показники. Х песика мінус Х реклами дорівнюватиме 200 метрів мінус 450 метрів. Дорівнюватиме 650 метрів. На цьому реалізація розв'язування практичної частини теми номер 2 фактично завершена. На цьому все. Дякую за увагу.